Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В кінці каса, пише телеграм-канал «Страсті». Вчора пізно ввечері Кабмін вніс до Верховної Ради довгоочікуваний проєкт змін до законодавства про мобілізацію. З його змістом, напевно, вже ознайомилася вся країна, тож детально зупинятися на ньому не будемо. Звернемо увагу лише на те, що цим документом надійно захищені депутати, чиновники і ціла міні-армія силовиків. Варто лише зазначити, що мобілізація і особливо ротація наших захисників, дехто з яких воюють вже скоро два роки, необхідна. Не ми обрали цей шлях, його за нас обрали російські окупанти, коли напали на нашу країну, і ніхто крім них не винен у тих тяготах, які несе і буде нести український народ. Народ, звісно, не у захваті від запропонованих змін, неудоволення менш пасіонарної частини суспільства шириться соціальними мережами і зіштовхується з невдоволенням їхньої позиції та поведінкою більш пасіонарної частини. Це суспільне протиріччя у цій чи іншій формі виникло б обов'язково. Однак, здається, влада робить все, щоб такі протиріччя ставали все глибшими і водночас всіма силами намагається перекласти політичну відповідальність за непопулярні рішення на когось іншого, не знайшовши ліпшої кандидатури, ніж військові. Ще під час своєї останньої прес-конференції президент Володимир Зеленський заявив про необхідність мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч громадян. Всі побачили цифру, але не побачили контексту. Він говорив про те, що таким є запит Генштабу. Вчора, анонсуючи проєкт, глава фракції «Слуг» Давид Арахамія повторив цю фразу і теж додав, що це запит Генштабу. А ранком «Українська правда» випустила цікаву новину про темник, який отримали рядові парламентські слуги. Їм фактично заборонили коментувати новий законопроєкт. М'яко кажучи, порадивши триматися однієї з президентом лінії з огляду на чутливість питання, тому мобілізацію із суспільством мають комунікувати військові, від яких цей запит виходить. Фракції слід утриматися від коментарів з цього приводу в ЗМІ, на міжнародному рівні, соцмережах, в особистих комунікаціях. Всі питання, якщо вони будуть, мають бути переадресовані військовому командуванню, наголосили у «Слузі народу» за даними журналістів. В перекладі з медійної на людську політична влада вирішила зробити крайньою за посилену мобілізацію владу військову. Ще простіше кажучи, злити негатив на Валерія Залужного, мовляв, це все його ідеї і проблеми. Хоча Генштаб жодним чином не є суб'єктом законодавчої ініціативи, але й на цей випадок у вищого політичного керівництва є підстраховка, звуть її Денис Анатолійович Шмигаль. Якщо хтось забув, це наш прем'єр-міністр. Саме йому було доручено підписати непопулярну в суспільстві ініціативу. Чомусь законопроєкт про мобілізацію вніс не президент, який, між іншим, є верховним головнокомандувачем Збройних сил України, і навіть не Арахамія, який вчора голосно репетував про це, пішов на амбразуру Шмигаль, якому, власне, і немає чого втрачати. Тож вимальовується майже ідеальна для влади схема Негативу зливати на того, кого вона почала вважати своїм головним конкурентом. А якщо справи зовсім погано підуть, підставити нікому не потрібного Шмигаля, який начебто сам все це вигадав. Щоправда, у всьому цьому є один нюанс. Валерій Залужний, суспільна довіра до якого є незаперечною, вийшов ефір і прямо заявив: військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту держави і відповідно формує свої запити на боєприпаси, на зброю і на людський ресурс. Це робиться на постійній основі, а з якимось окремим форматом, заходом на Кабінет міністрів чи Верховну Раду ми не здійснюємо. Тобто виходить цифру у півмільйона політичне керівництво країни тупо саме придумало, вочевидь, заздалегідь готуючи ґрунти для внесення непопулярного законопроєкту, який підіб'є владний рейтинг ще більше. Можливо, вони б його навіть воліли і не вносити, але немає вибору. Мобілізація провалена, як стверджують багато військових, і провалена вона в тому числі через попередній популізм політичної влади, яка, не запитавши думку військових, взяла, влізла у мобілізаційну систему, пачками звільняючи поганих воєнкомів. Як тут не нагадати один з улюблених висловів Ігоря Валерійовича Коломойського, який політичне керівництво вірогідно багато разів чуло: життя як супермаркет. Бери що хочеш, але в кінці каса. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.